Російські війська негайно повинні покинути цю територію. Звісно, що росіяни цього не зробили. Інспекція МАГАТЕ декілька разів туди приїжджали, віталися за ручку з окупантами. Ну, таке, ще одна, скажімо, дуже, не можна цього слова казати, яка організація, але от така, яка вона є. То от росіяни зараз вже планують тепер красти електроенергію Запорізької атомної електростанції. Вони вибудовують високовольтну лінію з Ростовської області в бік Енергодару. Вони хочуть наповну використовувати Запорізьку АЕС. Запорізька АЕС – це 6 енергоблоків, кожен з них потужністю по 1 гігавату. Це досить багато. Ну, ця атомна електростанція, якби вона була під'єднана до енергетичної мережі України, в принципі, ну, вирішила б дуже багато енергетичних питань, але поки що вона під контролем окупантів. Стосовно того, що росіяни хочуть використовувати Запорізьку АЕС в власних цілях, про це розповів керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, зауваживши, що такий інфраструктурний об'єкт не є надто складним, тому вже буквально за один або ж півтора місяці вони його доведуть, ну, тобто лінію, яку вони тягнуть з Ростовської області, вони її дотягнуть до ЗАЕС. Але терміни можуть затягнутися, все ж залежить від погоди. Чому Росія хоче використовувати ЗАЕС у власних цілях? Як наголосив Андрющенко, все йде до того, що росіяни будуть банально красти українську електроенергію. Ну, мало того, що вони крадуть у нас наше збіжжя, тепер ще й електрику будуть красти. Це дозволить їм запустити певну промисловість у Маріуполі та Бердянську. От цікаво, що вони там будуть запускати. Якщо там, ну, Азовсталь розвалена вщент, порт Бердянська майже знищений. Ну, таке. Але наразі тих потужностей, які в них є з Ростовської області, для запуску не вистачає. Одночасно залишок електроенергії буде розходитися по всій Росії. Це додаткове електропостачання та здешевлення електрики. Також, що пишуть, російська економіка зараз котиться вниз. Якщо ми протримаємося у 2025 році, електрика – це теж та частина економіки, контролюючи ЗАЕС, вони ще повністю отримують прибутки, які могли б. Окупанти багато, багато чого запускають саме біля кордону з Україною. Не забуваємо про ростовський порт, на який зросло навантаження. І все це потребує електроенергії, заявив Петро Андрющенко. 10 грудня, до речі, 2024 року, це так пригадать, да, що Росія там намагається постійно якісь провокації проводити, то от остання була 10 грудня, коли російський дрон атакував службовий автомобіль МАГАТЕ. Ну, от тієї організації, про яку я говорив на початку. От, В організації звинуватили цей інцидент, але, точніше, засудили цей інцидент, але Росію не звинуватили. Ну, мовляв, ну, непонятно, звідки той дрон прилетів от, і попав в машину МАГАТЕ. Ай-яй-яй, пальчиком пригрозили, на тому все завершилося. Гаразд, про Дніпропетровщину далі поговоримо, тому що на Покровську росіяни просуваються, і там залишилося майже 2 кілометри до кордону з Дніпропетровщиною. То от, Іван Тимочко, голова резервістів Збройних сил України, говорить про те, що наразі РФ невигідно відкривати для себе ще один стратегічний напрямок, тобто лізти на Дніпропетровщину. Якщо напередодні перемовин РФ відкриє ще один стратегічний напрямок Дніпропетровської області та не досягне результатів, вона покаже свою слабкість. Про це заявив військовий експерт і голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Його цитата: «Вони будуть намагатися виконати ті завдання, які ставили перед собою раніше. Хоча Дніпровський напрямок для них може стати відволікаючим і супроводжуватися інформаційною кампанією. Можу припустити, яка буде істерія в нас, якщо росіяни вийдуть на кордон чи будуть намагатися в бік адміністративних меж Дніпропетровської області», сказав Тимочко. Він додав, що наразі Москва не досягла жодної стратегічної цілі, яка ставила напередодні повномасштабного вторгнення в Україну. ЗСУ знаходяться на Курщині, Часів Яр не окупований, Оскільське водосховище не взяте. Путін дав команду не просто окупувати Донецьку та Луганську області, а окупувати території, які раніше вони тримали під контролем, але були змушені тікати, додав Тимочко. Тим часом ситуація на фронті залишається складною, і далі будемо з вами говорити вже безпосередньо про Покровський напрямок.
Тож будемо говорити щодо Покровська, адже дійсно сьогодні вранці обговорювали з колегою, що місцеві ЗМІ дописували, що від ночі, саме з третьої ночі, лунають вибухи в Покровську, що кожні 10-15 хвилин місцеві звітують про те, що чують вибухи. І дійсно ситуація навколо Покровська загострюється, російські загарбники не хочуть в'язуватись у вуличні бої в Покровську і прагнуть обійти місто. Про це військовий оглядач Денис Попович також розповів в одному з інтерв'ю. Експерт звернув увагу на слова головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського про те, що війну виграти неможливо, якщо відсиджуватися в обороні. Він передбачав те, що ми будемо вести контратакувальні дії. Але ми розуміємо, що для того, аби вести контратакувальні дії, потрібно зупинити ворога і потрібно позбавити можливості ворога наступати. Зараз поки що такий момент не настав, відзначив Попович. Ну і разом з тим, як зауважив оглядач, 2 місяці тому Сирський передбачав, у який спосіб і на яких напрямках загарбники будуть розвивати атаку на Покровськ. Зараз можу сказати, що його прогнози в цьому сенсі збуваються, додав оглядач. Ну і Попович сказав, що ворог намагається З півдня і південного заходу обійти місто Покровськ і зайти за нього ближче до Дніпропетровської області. Попович пояснив, далі цитую. І те, що ми зараз чуємо, що до межі з Дніпропетровською областю залишається усе менша і менша відстань, це треба розуміти, що у такий спосіб ворог намацує слабкі місця, обходить Покровськ і одночасно в такий спосіб наближається до Дніпропетровщини. Це не є атака на Дніпропетровську область, це є атака на Покровськ. Водночас він не виключає, що загарбники в продовження цих наступальних дій в обхід Покровська можуть зайти й на територію Дніпропетровщини. Цього абсолютно не можна виключати, і фактично багато в чому зараз до цього йде, зазначив експерт. На його думку, ворог буде здійснювати обхід Покровська. Він буде пробувати перерізати логістику. Він буде пробувати змушувати нас відійти з цього міста для того, щоб самому нав'язатися в вуличні бої і не нести втрати. Фактично, в такий спосіб і у такому напрямку там зараз будуть розвиватися події, наголосив Попович.
Так, повертаємося до наших новин. Отже, карти НАСА наразі зафіксували потужні пожежі на тимчасово окупованих територіях. У вогні, скоріш за все, російські військові об'єкти. Що відомо з цього приводу, далі дізнаємося. Отже, НАСА зафіксували пожежі в Чорному морі, ймовірно, на російських військових об'єктах та тимчасово окупованій території. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко розповів, що ймовірні атаки на об'єкти в Чорному морі було здійснено приблизно в той самий період, коли сили оборони атакували російські нафтобази, тобто в період з 16 по 18 січня цього року. Петро Андрющенко зауважив, що в акваторії Чорного моря є територія, які тимчасово контролює країна-агресорка. Там могли бути судна. Я щиро сподіваюся, що це результати атаки українськими морськими дронами по чомусь, що кудись прямувало морем, сказав керівник Центру вивчення окупації. Він припустив, що це могли бути цивільні суда, які перевозили військові вантажі. Важливим фактом також є те, що пожежі масштабні, адже у зимовий період, коли хмарність підвищена, НАСА дуже складно фіксувати схожі випадки. Проте, за словами Андрющенка, якщо стало відомо про події в Чорному морі, то ураження були дійсно потужними. Тобто, дуже хотілося б дізнатися, що там, можливо, десь в найближчі дні ми дізнаємося, що ж там горить чи горіло на той момент вже. Це 100% щось приємне для нас, адже українських суден там немає, тому це результат нашої атаки на морі, про яку, я сподіваюся, ми дізнаємося згодом, написав Андрющенко. Також Припустив, що до ймовірних атак по російських військових об'єктах в Чорному морі можуть бути причетні співробітники ГУР або СБУ. Вони лідирують у розробці та використанні морських безпілотників. До слова, морські дрони СБУ відіграють ключову роль у забезпеченні економічної стабільності України, ефективно стримуючи Росію у Чорному морі. Ну, зараз ще й наші дрони обладнали достатньо дешевими ракетами, яких в нас на складі просто неймовірна кількість. Це ракети взагалі-то вони з системи повітря-повітря, але з морських дронів також успішно можна ними працювати по повітряним суднам. От в кінці грудня минулого року було збито над акваторією Чорного моря якраз таки нашими дронами, які обладнані були пусковими установками для подібних ракет, два російських гелікоптера Мі-8. Ракети, скоріш за все, це тип Р-73 і Р-35, здається, якщо я не помиляюся. От таких ракет у нас, до речі, дуже і дуже багато є на складах, тому, в принципі, можемо працювати. Гаразд, тепер по нафтобазах російських. Отже, в Калузькій області РФ горить нафтобаза, яку атакували Збройні сили України ще аж 17 січня. Там пошкоджено на даний момент відомо про 4 цистерни, 3 резервуари з дизельним паливом і один з бензином. Загальна площа пожежі наразі складає 1500 квадратних метрів. Із прилеглих населених пунктів було евакуйовано цивільних. З посиланням на допис російського опозиційного медіа «Астра» у Генштабі ЗСУ підтвердили причетність до атаки на нафтобазі в Людінова. Далі журналісти з'ясували, що усього об'єкт Калуга нафтопродукту у Людінова атакували 9 безпілотників. Пожежа на нафтобазі у Калузькій області після атак 17 січня й досі триває. Джерела в екстрених службах Калузької області розповіли, що внаслідок атаки були пошкоджені 4 цистерни, 3 резервуари з диспаливом, один з бензином. Так, російські загарбники бідкалися, що удар по нафтобазі у Калузькій області 17 січня відбувся. Вони також публікували відео, де видно пожежу та спалахи на об'єкті. Військові Збройних сил України наголосили, що ураження подібних об'єктів створює серйозні логістичні проблеми для армії російського агресора.